Бог дивиться не так, як дивиться людина, і не судить він за поглядом очей. Для нього зовнішнє, усе безцінне і не має значення для нього все земне. Йому важливо, щоб в твоєму серці, які бажання і прагнення твої, чи трепетно, і смиренно воно б'ється перед Творцем і Господом своїм. Господь зупинить погляд свій на тому, хто прихиляє слух до його слів, і повсякчас черпає силу в нього і втамує душевну спрагу ним, смиреннім серці і любов, і віра, і благодаті ріки розлились, немов би корабель, розправивши вітрила, на похвилях марноти пливе душа овись. Смиренний дух це та приємна жертва, яку ми можемо Богу принести. Поглянь у серце, і скажи відверто, чи перед Господом благоговієш ти, чи перед ним схиляєшся в покорі, чи лине слава щира з твоїх уст, ти від людей сховати можеш гіркий корінь, та бачить серця глибину Ісус. Він знає наміри, думки, переживання, він бачить гріх, що каменем лежить, він ще чекає серця покаяння, хай дорогою буде кожна мить. Виходять з серця всі життя джерела, тому його найбільше бережи, хай буде в ньому Господу оселя, Божі слова на серце нав'яжи. Тоді ніколи не спіткнешся на дорозі, не захитаєшся від зустрічних вітрів, бо твоя сила й міць заховані у Бозі, і не страшні ні буря, ані грім, і когось судити, ти не маєш права. Один є справедливий Бог суддя. Він випробовує серця, і зважує всі справи, і нагорода буде. Кожному своя, тож Дух Святий хай нам серця освітить, бо тільки так побачимо, що в них, щоб ми могли для інших бути світлом, найкращу жертву Богу принесли. Бог дійсно бачить, що є в наших серцях, Бог підтримує тих, хто його любить, не бариться з обітницею. Є довготривалий до нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, а щоб всі прийшли до каяття, і нічого не може відлучити нас від Божої любові, яка знаходиться у Христі Ісусі, нашому Господі. Слава Йому!